Героя, воїне, хоробрий солдате, за тобою плачуть не тільки сивочолі батько й мати. Плаче річка, ліс і поле, де бігав босоніж. А тепер, тепер в сирій могилі ти лежиш. Через недоумків, людожерів, маніяків проклятих, яких кожен українець доскону буде проклинати і бажати смерті тому, хто підтримує проти України війну. А ти дивися з неба і просто знай, ми помстимось за тебе і за рідний край. Не дарма ти життя віддав за нашу свободу. Ти герой, який вічно житиме у пам'яті свого народу. Ти будеш для нас тим промінчиком сонця, який змушує йти далі, заглядаючи у похмурі віконця. Цілуєм руки матері, що тебе народила, але не для того, щоб рашистські недоумки вбили. Уклін батьку, що виховав тобі справжнього чоловіка. Твій подвиг пам'ятатиме кожен українець до віку. Ні, герої не вмирають, навіть з небес вони оберігають. Їх подвиг і хоробрість не кане в забуття. За нашу свободу вони платять своїм життям.